Привіт.
Привіт, Падрику.
Сядь де-інде.
А? Але тут моє пиво, Кольм.
Тут його пиво, Кольм. Він замовив його раніше.
Ну, гаразд. Тоді я сяду де-інде. Ви посварилися?
Я так не думав.
Ви посварилися.
Ви посварилися, бо він сидить на дворі, як якийсь відлюдько.
Схоже, таки посварилися. Певно, мені краще поговорити з ним. З'ясувати, що біса коїться.
Так було б найліпше.
Я сяду поряд, а якщо підеш всередину, я слідом за тобою. Якщо підеш додому, то і я туди ж. Якщо я тебе якось скривдив, просто скажи, як саме. І якщо я щось бовкнув, може, бовкнув, коли був п'яний і забув. Хоча навряд чи я бовкнув і забув. Але якщо так і було, просто скажи, і я перепрошую ще й за це, Кольм. Я перепрошую від щирого серця, тільки не тікай від мене, як якийсь вередливий школяр.
Але ти мені нічого не сказав і нічого не зробив.
Я так і думав.
Просто ти мені вже не подобаєшся.
Я тобі подобаюсь.
Ні.
Але ж вчора подобався.
Справді?
Я так думав.